Вітаю! Один із головних елементів електричної мережі – це автоматичний вимикач. В даному відео мова піде про призначення, маркування та вибір. Говоримо про модульні автоматичні вимикачі, які встановлюються в електричні щити на стандартну дінрейку. Призначення автоматичного вимикача. Три основні функції, які виконує автоматичний вимикач. Це захист провідника від струмів короткого замикання, це захист провідника від струмів перевантаження, а також автоматичний вимикач може бути використаний для нечастих оперативних включень та відключень електричної мережі. Зараз більш детально розглянемо, що саме ми бачимо на автоматичному вимикачі. І так, перед нами два автоматичні вимикачі, однополюсні, однофазні, модульні, встановлюються на дінрейку. Ось так вони виглядають. Значить, у верхній частині ми можемо бачити назву виробника, в даному випадку це Hager, це Eaton. Серія автоматів – це маркування, яке дозволяє отримати повну інформацію щодо даного автоматичного вимикача, де будуть детально вказані всі необхідні технічні характеристики. Як правило, серія вказується одразу ось під, під логотипом, або, як в даному випадку, знизу. Виробник Hager і серія ем сі ен сто шістнадцять, Eaton пі ел шість. Далі, номінальний струм. Дана характеристика є основною та головною при виборі автоматичного вимикача, оскільки саме це значення свідчить про ту величину струму, яку пристрій зможе витримувати довготривало. Ця характеристика зазначається на корпусі автоматичного вимикача в її основній частині. Тобто, як ми бачимо, ось під, в даному випадку під серією цифра шістнадцять, в даному випадку цифра двадцять. Відповідно, автомат вибирається залежно від потреб, що покладаються на нього. Для квартир, приватних будинків використовуються автоматичні вимикачі з діапазоном номінального струму від десяти до п'ятдесяти ампер. Це така, таке загальне використання. Клас струмообмеження і струм відключення. Це маркування, яке введено в прямокутну рамку і квадрат. В даному випадку тут і в даному випадку ось тут ми бачимо, да, позначення. Значить, те, що обведено прямокутник, в даному випадку шість тисяч, це показник граничного струму відключень, що дає нам коротке замикання. Значення вказується в амперах, тобто шість тисяч і шість тисяч. Може бути чотири з половиною тисячі, шість тисяч, десять тисяч. Значить, в даному випадку шість тисяч, шість тисяч ампер або шість кілоампер. При такому короткому замиканні пристрій відключиться і не вийде з ладу.
Потрібно звернути увагу, що максимальна величина даної характеристики має бути вищою, ніж розрахунковий струм короткого замикання, оскільки при недотриманні параметра підбору може згоріти автомат чи контакти залишаться замкнутими. Як наслідок можуть згоріти клеми, а при самих несприятливих умовах може відбутися пожежа. Значить, для більшої безпеки та надійності автоматичні вимикачі вибираються з даною характеристикою шість тисяч ампер або шість кілоампер. Значить, під е, вищевказаним показником розміщується клас струмообмеження. По суті, час, протягом якого автомат може обмежити струм короткого замикання. Є три варіанти: один, два і три. Точніше, це клас. Значить, клас перший дає час відключення нам понад десять мілісекунд, клас два від шести до десяти мілісекунд і клас три від двох і п'яти до шести мілісекунд. Ось, як правило, автомати мають клас три. Далі, час струмова характеристика. Один із найважливіших критеріїв вибору автоматичного вимикача, так як від неї залежить, як швидко і за якої величини перевищення струму розімкнеться автоматичний вимикач, і струм перестане проходити через автоматичний вимикач. Її вказують перед струмом. Значить, ось ми бачимо, да, перед, перед значенням номінального струму стоїть буква, в даному випадку C. Тут також C. Значить, ми розглянемо лише B і C. Час струмова характеристика B. В автоматичному вимикачі такого типу спрацювання налаштування магнітного розщіплювача встановлено в межах три п'ять і номінального значення. Автоматичні вимикачі з характеристикою відключення B здатні захищати від струму короткого замикання з малими значеннями і підійдуть для установки практично у всіх випадках, де на лінії немає пристроїв з великими пусковими струмами. Це захист освітлення, бойлери, нагрівальні прилади, електрочайники, тостери, побутові електроплити та інші електроприлади за винятком електроприладів, де присутні електродвигуни та насоси. Час струмова характеристика С. Значить, в автоматичному вимикачі такого типу спрацювання налаштування магнітного розщіплювача вже встановлено у межах п'ять десять і номінального значення. Значить, у сучасних квартирах і будинках практично скрізь стоять автоматичні вимикачі з такою характеристикою. Це обумовлено тим, що автомат з таким налаштуванням здатний надійно захищати лінії практично з усіма електроприладами, включаючи прилади, де при включенні з'являються вже якісь пускові струми. Прилади, в конструкції яких є електродвигуни, велика кількість дроселів. Саме для таких підходить автоматичний вимикач з час струмовою характеристикою С. Наприклад, побутові електроприлади з великими пусковими струмами – це пральні машини, пилососи, холодильники, блендери. Так, і ще, що потрібно нам знати, це напруга.
На Ітоні вказується ось тут двісті тридцять чотириста вольт, на Хагері. Ось тут ми бачимо це маркування. Значення напруги, на яку розрахований даний вимикач. Вибір автоматичного вимикача. З призначенням і маркуванням розібрались. Який висновок можна зробити? Що автоматичний вимикач має певні характеристики, і автоматичний вимикач захищає лише нашу мережу, тобто кабель або провід. Тому розглянемо на прикладі найпопулярнішого кабеля для електричної мережі. Це кабель, який використовується для монтажу розеточних груп або підключення окремих споживачів. Це мідний кабель В В Г або В В Г Н Г з площею поперечного перерізу два і п'ять міліметрів квадратних. Характеристики стосовно допустимого тривалого струму, який може витримувати даний кабель, ми подивимось в правилах влаштування електроустановок, глава один три, вибір провідників за нагрівом. Можемо говорити, що для кабеля два і п'ять міліметрів квадратних тривалий допустимий струм – це струм двадцять п'ять ампер. Звісно, мова йде про побутовий сектор, а не про промисловість, де можуть бути просто зовсім інші умови експлуатації, температурні режими, способи прокладки кабеля та інші умови. Значить, за спрацювання автоматичного вимикача по перевантаженню відповідає тепловий розщіплювач. Причиною такого перевантаження може стати одночасне включення великої кількості приладів, сумарне навантаження яких перевищує розрахункове. Але так як пластина теплового розщіплювача нагрівається достатньо довго, відключення автоматичного вимикача відбувається від декількох секунд до часу і навіть більше. Виробник встановлює значення струму, при якому спрацьовує тепловий розщеплювач в діапазоні один кома тринадцять до один кома сорок п'ять від струму номінального. На підставі вище сказаного можемо вибрати автоматичний вимикач для захисту кабеля площею перерізу два і п'ять міліметрів квадратних. Розглядати автоматичний вимикач з номінальним струмом двадцять п'ять ампер просто немає сенсу. Тому відразу розглянемо автоматичні вимикачі двадцять ампер і шістнадцять ампер. Значить, автоматичний вимикач двадцять ампер, значення струму, при якому спрацює тепловий розщеплювач, лежить в діапазоні двадцять два і шість — двадцять дев'ять ампер. двадцять дев'ять ампер нам не підходить, тому що ми визначились, що допустимий довготривалий струм для кабеля перерізом два і п'ять міліметрів квадратних – це двадцять п'ять ампер. Значить, автоматичний вимикач на шістнадцять ампер. Значення струму, при якому спрацює тепловий розщеплювач, лежить в діапазоні від вісімнадцяти до двадцяти трьох ампер, що повністю нас задовольняє. Тому кабель або провід площею поперечним перерізом два і п'ять міліметрів квадратних потрібно захищати автоматичним вимикачем на шістнадцять ампер. Менше можна, більше ні.
З теоретичною частиною ми закінчили. У наступному відео вже будемо переходити до практичних завдань, а саме підключення автоматичного вимикача, серії автоматичних вимикачів, як їх правильно з'єднати між собою і що для цього потрібно. Все. На все добре. Дякую. Слава Україні!